Задачка п'ятого дня про сірники. Ми маємо ось таку чудову ялиночку, яка складається з дев'яти сірників, і нам треба перемістити тільки три сірника таким чином, щоб утворилися чотири рівносторонніх трикутники. Причому сірники не можуть перетинатися і їх не можна ламати. Задачка досить цікава, і тут можна подумати, тому підказка. Якщо ми візьмемо або верхній, або нижній трикутник отак ціляком, оці три сірничка, і порухаємо, можливо, ми до чогось то дорухаємося. Спробуйте ось так от порухати, уявити і подумати. Даю трохи часу. Ну і правильна відповідь. Якщо ми порухаємо ось цей трикутничок і поставимо таким чином, що одна вершина буде на серединці іншої сторони, то ми отримаємо чотири рівносторонніх трикутники. Червоненький буде маленький, але рівносторонній.